Майбутнє починається сьогодні. Майбутні громадяни нашого суспільства – це наші сьогоднішні діти, наші сьогоднішні учні. А школа – це вічність, це мудра, втомлена, але завжди привітна, усміхнена вічність, що дивиться на нас очима вчителів, дітей, батьків. Її господарями є діти, а керівником мудрий та вимогливий директор ліцею Чапля Дмитро Петрович.
Освітній заклад на селі являється храмом мудрості. Наш ліцей особливий. Він виконує навчально-виховну, науково-дослідницьку, психолого-педагогічну місію. Наш заклад виховує ерудованих, емоційних, інтелектуальних дітей, а навчають їх мудрі, досвідчені, толерантні педагоги. Для здійснення якісної освіти в нас створені всі умови.
А чому щоранку до нашого закладу з усіх усюд поспішають з навколишніх сіл маленькі громадяни?
Спілкуватися!
Танцювати, співати, читати.
Навчатися! Я була на Верлі.
А я був на Яровиці.
А я вона є Даді.
А я була на Говерлі. Наша спільна мрія – навколосвітня подорож.
Географія вам допоможе.
Світова література – це сорок п'ять хвилин цікавої розмови з учителем.
А нам подобається вивчати будову клітин.
А я люблю математику. Фізика – це наука про природу всіх явищ.
Хімія – це наука чарівниць.
Наша школа формує світогляд здорової людини, життєвим кредом якої є в здоровому тілі здоровий дух.
Наш сільський ліцей – це оселя активних, талановитих, обдарованих, скільки творчості, вигадки, фантазії проявляють ліцеїсти під час підготовки та проведення різних свят та виставок. Здоровий спосіб життя, витривалість, взаємодопомога, активний відпочинок, пізнання нового, спілкування – ось складові такого напрямку роботи у ліцеї, як туризм. Цю любов до пізнання, активного життя прививають наші педагоги. Старше покоління дає заповіт молодим, хто піде нашим шляхом, нелегким, тернистим. Ми даємо заповіт одержимим і наполегливим, енергійним, цілеспрямованим, самовідданим, готовим до самопожертви.